Вітаю! Я Iryna Sokolova, колорист, технолог. шістнадцятирічний стаж дає про себе знати. Я знаю, як обирати продукти, які дають класний результат і гарантують якість вашого волосся. Я хочу вам порадити дуже багато класних засобів в роботі, як, наприклад, лінійка Medavita, серія Blondi створена саме для отримування світлих, пастельних, ну і максимально світлих кольорів. Ви, думаю, всі знаєте, як працює зазвичай деколорант, тобто порошок, чи паста, чи крем. А сьогодні я вам хочу показати в цій лінійці, як працює масло. Хочу розповісти, що це за диво засіб, як його використовувати і на що воно взагалі потрібно. Ну, видно, що така робоча баночка, бо дуже люблю і часто використовую. Перше, це масло не містить персульфатів, тобто це така олійка, до речі, називається Shimmer Oil, тому що після неї дуже гарної якості волосся. Після освітлення, помітьте. Ця олійка працює на те, щоб освітлювати волосся і в той самий час коректувати фон висвітлення. Це такий, знаєте, джекпот, але це не блондування. У складі у нас етаноламін. Ми розуміємо, що це працює як фарба, але це не фарба. І я зараз не маю на увазі конкретну консистенцію олії, да? А маю на увазі принцип роботи. Ми змішуємо олійку один до півтора з дев'яти чи дванадцяти відсотками окисником. Це дуже важливо. Ми, в принципі, не беремо менше, тому що олійка здатна витягнути десь приблизно на три-чотири тони світліше. Працює вона з натуральною базою і з косметичною базою. Ви не отримуєте білого кольору, але ви отримуєте гарний колір, який потім навіть не треба тонувати, тому що олія освітлює і має у складі оксидативні пігменти, які працюють також на нейтралізацію фона висвітлення. Працює на будь-якому рівні, але скажу з практики, що немає сенсу брати десь для четвертої, третьої бази світлоти, да, і для чорного кольору, тому що це дуже темні кольори, з якими потрібно, ну, працювати, вже робити повноцінне декапування. Цей засіб класно спрацьовує, коли вам потрібно зробити якісь бліки. Наче сонечко доторкнулося до вашого волосічка і ви отримали якийсь гарний результат. Це можна використовувати для складних технік. Це можна використовувати, коли у клієнта темна база, а ви хочете зробити світліший колір, але при цьому у вас є усього півтори години. Так, усього півтори години, і ви можете отримати дуже класний результат, тобто той результат, який не треба буде коректувати. Ще раз кажу, не плутайте з блондуванням. Коли працює якийсь деколорант, він просто висвітлює все. Це і пігмент, неважливо, натуральний чи штучний, і також кератин. Ця олійка дає дуже гарний комерційний результат, тобто комерційний колір, який можна вже носити, який не треба якось зафарбовувати, щось спеціально робити. Також цю олійку можна використовувати, якщо ви хочете комбінувати якесь фарбування, наприклад, рельєфне, і використовувати фарбу і олійку, щоб отримати а, більш світле волосся і менш світле волосся, як то кажуть, low lights and highlights, да? Тобто отримати різну світлоту волосся. При цьому олійка змивається просто серією Post-Color дуже швидко, дуже легко, тому, знову ж таки, можна комбінувати фарбування одночасно олією і одночасно фарбою. Також можна її наносити на коріння, але треба пам'ятати, що на коріння не завжди це є ем, сенс, тому що так як це не блондування, це просто освітлення легеньке, м'яке, то цю олійку можна використовувати для частичної корекції кольору, тобто коли вам треба м'яко висвітлити. Також можна використовувати для отримання якихось красивих baby lights на волосі. Також можна отримати для якихось рельєфних технік, комбінуючи з фарбою. І також можна працювати для отримання більш світлого кольору на більш темній базі. Нагадую, олія працює з окисником один до півтора. Час витримки від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин. Змивається добре теплою водою і потім шампунем і масочкою Post-Color. Використовувати її можна на одному і тому пасмі не частіше, ніж два рази на пів року. Раджу вам спробувати, тому що це класний інструмент. Нагадую, півтори години, і ви можете більш темного волосся отримати більш світле, гарне волосся, не пошкоджуючи якість, не використовуючи додаткових якихось засобів і додаткового часу. Тому раджу спробувати, бо Medavita знають толк у гарному волоссі. А від себе обіцяю більше відео і більше корисних порад.